Всім привіт! Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і в цьому відео поговоримо про сільське господарство в грі Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Я радий вітати вас, якщо ви вперше на моєму каналі, сподіваюся, що ви підпишетесь і залишитесь тут надовго. В першій частині давайте поговоримо про фермерський сарай. Фермерський сарай відкривається за п'ятнадцять очок технології сільське господарство. Це будівля, яка призначена для польових робіт та садів і має невелике сховище. Щоб побудувати фермерський сарай, заходите в меню будівництва, сільське господарство, фермерський сарай. Вам потрібно буде на фундамент вісім камнів, на каркас шість колод, на стінку одна колода вісім палиць і на дах одна колода вісім солом. Ітого, щоб побудувати фермерський сарай, вам потрібно десять колод, шістнадцять паличок, шістнадцять соломи та вісім каменю. Для утеплення вам буде потрібно вісім штукатурки. Утеплення додає трохи міцності і не так часто сарай буде потребувати ремонту. Після завершення будівництва фермерський сарай міститиме скриню для зберігання на сто п'ятдесят кілограмів і матиме чотири слоти для фермерів та один слот для учня. Фермери не мають виробничих налаштувань у самій фермі, як це є в інших спорудах, оскільки вони автоматично доглядають за полями, коли ви вперше встановлюєте, що саме фермери повинні сіяти на полях у меню керування. Після цього вони будуть удобрювати, орати, сіяти, садити та чекати, поки посіви будуть готові до збирання. Фермерам знадобляться сапки для оранки поля, мішок або простий мішок для посіву насіння та зерна та удобрення полів, серп чи коса для збирання певних культур. Це все ви можете покласти на склад ресурсів або ж принести безпосередньо в сам сарай. Фермери віддають пріоритет полям, що знаходяться найближче до самого сараю. Поля і сади, що розташовані далі ніж на сімдесят метрів від сараю, будуть мати менший результат, але все рівно їх фермери будуть обробляти, збирати. А також ви самостійно зможете збирати з садів чи полів, які знаходяться далеко чи близько, і якщо у вас прокачані навички, то врожаю буде більше. Навичка сільського господарства, ось вона одна з перших, називається «Досвідчений фермер». І якщо ви прокачали всі три, то у вас буде на сто відсотків шансу зібрати додатковий врожай на полях. Тепер давайте детальніше поговоримо про поля. Поля – це ділянка землі, яка використовується для вирощення різних рослин, як то зернових, овочів, льону тощо. Поле розблоковується одразу і його можна використовувати з самого початку гри.
Ось коли ми робимо поле, ми внизу бачимо його розмір. От три, чотири на три, наприклад, три на два. Якщо ми сюди потягнемо, це буде два на чотири. Гравець може обробляти поля вручну або автоматизувати цей процес, призначивши жителям села професію фермер в фермерському сараю, який ми щойно з вами побудували. Кожна рослина займає площу один на один квадрат, а максимальний розмір одного поля становить шістнадцять на шістнадцять. Але такі великі поля я би не рекомендував вам робити, особливо на початку гри. Бо один фермер за раз робить тільки одну дію на полі – це або удобрювання, або сапає, або сажає, або збирає врожай. Таким чином, на одному полі максимум за раз може працювати тільки три людини. Тобто, якщо у вас є, наприклад, одне поле шістнадцять на шістнадцять і чотири фермери, то один з них завжди буде відпочивати. Тому краще зробити два поля шістнадцять на вісім. Тоді всі фермери будуть працювати. Як обробляти поля самостійно? Спочатку ви обираєте місце під поле. Потім це поле треба сполоти. Далі його удобрити. Далі знову просапати. І тепер можна вже садити будь-яке насіння, яке доступне в цьому сезоні. У нас зараз весна, наприклад, тобто ми можемо пшеницю посадити, вівсо, льон, моркву, капусту, буряк, цибулю і мак. В принципі, весною саджається найбільше різних культур. Насіння ви можете купити у продавців сільськогосподарської продукції, а потім уже збирати з своїх полів. Насіння завжди більше, ніж було посаджено. Таким чином ви зможете купити спочатку, наприклад, всього по десять штук насіння, а через декілька ігрових років засаджувати цілі великі поля, або ж продавати його, якщо воно вам не потрібне. Насіння також часто можна знайти в бочках, мішках та інших місцях на карті. Які поля потрібно і як їх налаштувати? Як ви бачите, в мене достатньо велике село на сто п'ятдесят шість людей населення на сто двадцять вісім будівель, тобто майже максимально на сто сорок будівель. Мені вистачає, в принципі, не так і багато полів. Одне поле в мене є на овочі, воно дванадцять на дванадцять. Одне поле на овес, одне на жито, два поля на пшеницю і два поля на льон, а також одне поле на мак. В принципі, стільки полів достатньо для такого великого населення в сто п'ятдесят шість людей. Їжа залишається, овочі залишаються. Зерна також дуже багато різного, і робимо і корм, і все.
Я взагалі для себе вивів таке правило, що одна людина здатна за рік оброблювати два поля повністю, весь, скажімо так, цикл виробництва від удобрення до збору врожаю. Сезон у мене стоїть на три дні, і, і от чотирьом людям достатньо, щоб обробити всі ці вісім полів. На початку вам, можливо, доведеться їм допомогти трохи, бо там багато культур весною саджається, але потім воно все розбивається, пшениця переходить вже на осінь, саджається, та ж морква саджається зимою і так далі. І, в принципі, це працює. Тобто одна людина, два поля, там дванадцять на дванадцять спокійно обробляє. Можна там навіть десять на десять робити, цього теж більше, ніж достатньо. Тепер давайте поговоримо про сади. Фруктовий сад – це ділянка землі, яка використовується для вирощування хмелю, яблуні, груші, сливи та вишні. Фруктовий сад розблоковано одразу і його можна використовувати, як тільки ви почали гру. Сади більші за розміром, ніж поля, і максимально можна зробити сад вісім на вісім, тобто шістдесят чотири дерева посадити. Фермери не можуть самостійно садити дерева, тільки збирати з них урожай, тому кожне дерево в вашому поселенні вам доведеться посадити самостійно. Але не хвилюйтесь, на відміну від полів, сади саджаються один раз. Зрубати одне дерево ви також не зможете, тільки знищити всю ділянку одразу. Ось ми бачимо, що одне дерево я не можу ніяк знищити, тобто весь, весь сад мені потрібно буде знищити. Ще з особливостей, що садам не потрібні добрива, тільки мішок і саджанець. Ось як можна посадити дерево. Берете мішок, вибираєте дерево, яке у вас є. Наприклад, таке. Ну і давайте хмель посадимо. Ось так, в принципі, вони саджаються без добрива. Саджанці неможливо виростити самостійно, тільки купити у продавців сільськогосподарської продукції, або ж знайти в бочках та барах бандитів і тому подібне. Хміль починає плодоносити майже одразу, через сезон після посадки. Збирати врожай можна восени. Тобто, якщо ви навесні посадите хміль, то вже цієї осені ви зможете зібрати врожай. Дерева ж починають плодоносити після п'яти сезонів. Урожай збирається влітку. Тобто, якщо навесні посадити дерево, то через рік влітку ви зможете збирати перший врожай. Чим старше дерево, тим більше плодів воно дає. Ваші фермери автоматично будуть збирати урожай в садах, коли його можна буде зібрати, тобто влітку або восени, якщо ми говоримо про хмель. Яблуко, груша, слива та вишня будуть поміщені в ваше сховище їжі, а хміль – в ваше сховище ресурсів.
Також, коли ви самостійно зможете збирати врожай, ще ваші навички можуть впливати на кількість зібраного врожаю, як і з полями. Але тут трошки інший навик потрібен. Теж в сільському господарстві, але от він називається досвідчений садовод. Прокачавши його повністю, ви зможете на тридцять відсотків більше врожаю збирати в садах. То коли ж треба саджати е, дерева? Ну, в принципі, тоді, коли ви точно визначилися з місцем під це дерево. Тому що, нагадаю, ви не можете його просто перенести, вам потрібно його буде зрубати. Якщо у вас дерево, наприклад, росте вже там два-три роки і плодоносить, то вам його трошки шкода буде зрубувати. Але, в принципі, ви можете посадити завжди нове, виростити його через два-три ігрових роки, у вас буде теж таке ж саме дерево, як і було. Це все, що я хотів розказати вам про сади та поля в грі Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Якщо сподобалось відео і було вам корисне, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно. А також пишіть в коментарях, якщо залишились питання або просто є що сказати. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим, бувайте!